Які ще питання будуть до цього?
У мене питання, ми тут, ну, ці напрямки вони потрібні, все, ми декілька місяців тому виділяли кошти на дотацію водоканалу 2 мільйони.
Так.
Зараз ми на бюджетній комісії це питання розглядали, піднімали питання, чекаємо якомога швидше пропозиції, куди вкладувати в енергоефективність або на які напрямки по водоканалу. От, ми тут розподіляємо, чи залишаються в залишку кошти, якщо необхідно буде на найближчих сесіях чи позачергових виділяти там 3-4 мільйони для водоканалу.
Залишається там.
Скільки на остатку там є?
Дивіться, там 5 мільйонів гривень, трошки більше на спецфонді, ну, на капітальні видатки, на техніку і <clears throat> 13 мільйонів на загальному. З них ми можемо використовувати тільки близько 5. Тобто 5,5, десь 10 мільйонів ми можемо зараз використовувати. Інші 10 ми можемо використовувати в другій половині року. Там десь близько, ну, більше 10 мільйонів буде.
Просто це все добре, нам треба водоканал спасати, тому що щомісячно ми обговорили це мінус 300 тисяч, і тарифи ростуть, і треба щось там робити. Я думаю, що ми на бюджетній комісії обговорили, щоб найближчим часом водоканал дав свою програму дій, тому що на цій сесії знову мільйон, через 2-3 місяці знову буде 2 мільйони.
Петро Петрович, не кажеться вам, що сам треба затвердити директора водоканалу, а потім
Угу.
Звісно.
щось таке.
Ну, ми розуміємо, що це складне питання, тому що в місті дуже важко знайти таку людину, яка б справилася з цим. Але питання по директору теж є.
Сьогодні було звільнено Агічука як керівника, ну, виконуючого обов'язки.
Комісія. Все одно такому.
Виконувати обов'язки буде з завтрашнього дня Хижняк. Тобто це депутат нашої міської ради. Ну, хочу сказати, що депутат обласної ради від «Самопомічі», ну, це керівник
Депутат від «Самопомочі». Асоціації водоканалів України.
да, Асоціації водоканалів України. Також вона є директором Білоцерковводоканал, ну, який є зараз, ну, таким, ну, він в концесії, але там що по тарифах, що по взагалі роботі водоканалу, він вважається одним з найкращих в Україні.
Концесії, да.
Ні, ну мені
Кресло в кресло.
В першу чергу треба думати не про політику, а про
А кажуть, кумов'я, не кумов'я, хто кого
Да.
стан речей.
яка команда там.
І стан речей, ви знаєте, який, ну, наскільки жахливий в нашому водоканалі.
Елена вам скинула бюджет.
Якщо є бажання людини, є підтримка в районі, не в районній, а в обласній раді,
Протокол комиссии. Прошлый. Сейчас я после комиссии распечатала.
Откуда ти такі сплетни?
ну, це людина, не, яка розуміється на цих питаннях, ну, саме Ольга Бабій.
За лиси? Та скоріше, с утра.
Ну вот она мне скинула.
Тому Ну, ми вважаємо, що в місті у нас кращого варіанту немає.
А ви обдумали пропозиції іще? Чи тільки одна пропозиція?
Ну, багато, багато пропозицій. Ну, вже питання.
Ні, Можна, я теж хочу додати з цього
Ні, ну це ж логічно, і ваша ж людина.
Наша людина, логічно. Як на мене, це питання зараз є найскладнішим взагалі в Боярці, оскільки тут прориви на проривах, на даний момент мінус щомісячний дуже великий, і якщо хтось вважає, що це якісь там політичні там, дивіденди, чи це плюс, як на мене, це
Це не плюс точно.
Ні, стоп, ще 2 тижні назад розмова була в іншому напрямку, руслі.
Якому?
Що водоканалом ніхто не керує, бо тут треба щось робити з водоканалом, срочно розганяти. А зараз вже по-іншому.
Так,
Потрібно щось з ним робити.
Дуже багато проблем дійсно.
Потрібно з ним щось робити.
Так що, а через тиждень що буде?
А?
А через тиждень що буде?
Що значить, що буде через
Ну, 20 числа, я так думаю, швидше за все, РЕМ буде намагатися від'єднати водоканал від живлення.
Та не буде ніхто нікого.
Якщо ми цей мільйон, який закладено, не передамо тут на погашення заборгованості. А через 2 місяці не буде те ж саме?
Як на нас
Буде.
А з кого питати буде?
З кого
Комісія ж зараз же працює.
Ну, прийдуть на сесію, дамо 2 мільйони.
Швидко такі питання не вирішуються.
Громадськість, і вони порадили, щоб, ну, порадили, щоб в першу чергу робити. Ну, я вважаю, що цей майданчик — це не першочерговий захід, що треба робити. Наприклад, 850 на футбольний майданчик, коли у нас по водоканалу проблеми, теж треба. Але
У нас було закладено.